Ось ця маленька чернівчанка одного разу загадала бажання.
А скажи, е, ти маєш якісь цілі спортивні, такі ще, крім, от ти вже маєш медаль світову?
Так, стати чемпіонкою світу.
Ой, так, супер.
Поки що в мене третє місце, а я хочу перше.
Мрії здійснюються. Титул чемпіонки світу Марія Гнесь отримала восени цього року. Карате почала займатися ще у п'ять. На тренування її вперше привела мама.
Постійно допомагала мені, підтримувала мене, стимулювала тренуватись. П'ять чи шість років я пішла вперше на карате. Так. Першу перемогу, так, я пам'ятаю, це був Чернівці Open. З'їхались кілька міст, я провела тоді десь чотири поєдинки. І це були дуже круті емоції.
Нині Марії шістнадцять. На етапі юнацької ліги турніру Всесвітньої федерації карате, що відбувся у Венеції, українська каратистка відмовилась фотографуватись з російською спортсменкою. Повернувшись зі змагань у рідні Чернівці, Марія Гнесь завітала в гості до Сі чотири і розповіла нам про свій вчинок.
Дуже багато каратистів зараз воюють, багато з них загинули чи зникли безвісти. Я вважаю, було б неправильно стояти майже в обнімку з представницею країни-агресора на одному п'єдесталі. Коли я уходила з п'єдесталу, мені кричали «Верніться, верніться», ну, спільне фото. А потім нічого такого не було. До мене багато хто підходив, казав, що я молодець, що так і треба було.
Своєю позицією спортсменка вчергове нагадала світу про війну, яка триває в Україні.
Як в кого? Тобто деякі люди, які підтримують Україну, ну, вони так підходять, питають, як там справи в країні, як місто, чи все добре. А є ті, хто за... підтримують інших, іншу сторону, а є ті, хто відноситься нейтрально.
Цього разу я не перемогла її на татамі, але перемогла психологічно.
Повне інтерв'ю з Марією Гнесь, українською каратисткою, чемпіонкою світу, дивіться незабаром на усіх платформах Сі чотири.